Ми бачимо відео, як французька бомба ААС «Хаммер» прилітає по розташуванню окупантів у захопленому ними Бахмуті.
Выводы делайте сами.
Нагадаємо, що це комплект додаткового обладнання, який перетворює звичайні авіабомби на кориговані. Завдяки модульній конструкції можна програмувати висоту підриву, швидкість та кут падіння. У повітряних силах Збройних сил України вони адаптовані для пусків з українських літаків Міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири М. Дальність цих авіабомб складає близько сімдесяти кілометрів, а ймовірне відхилення від запрограмованого центру влучання близько десяти метрів.
Обороняти свою батьківщину – обов'язок кожного громадянина. Це власним прикладом демонструють двоє військовослужбовців із Києва, історії яких ми вам зараз розкажемо.
Звуки сирени та вибухи. Таким у пам'яті кожного українця залишиться двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Через дії окупантів постраждали майже всі регіони України. Однією з перших прийняла на себе удар Київська область. Колони російських військ йшли на столицю з півночі. п'ятнадцять територіальних громад Вишгородського, Бучанського та Броварського районів опинилися під окупацією. Це двісті сімдесят населених пунктів області. І вже другого квітня дві тисячі двадцять другого року українці почули радісну новину. Київщина звільнена від російських загарбників. Це відбулося завдяки українським оборонцям, серед яких і військовослужбовець із позивним «Хан». Він кримський татарин, народився і виріс в Криму. До столиці переїхав одразу після окупації півострова росіянами в дві тисячі чотирнадцятому. А коли двадцять четвертого лютого почув перші вибухи, без роздумів разом зі своїми друзями пішов у добровольці до дев'яносто п'ятої штурмової бригади, щоб захистити серце України – Київ.
Мы приехали туда.
Ми приїхали туди, народу було дуже багато, щоб ви розуміли, дев'яносто п'ята бригада налічувала біля трьох тисяч людей, а прийшло десь шість з половиною тисяч.
Конечно, очень много. Понимали, трех тысяч.
Народу дуже багато було скрізь, на вулиці, при вході до воєнної частини.
Много везде.
Прийшли люди, які хотіли захищати свою землю від агресії Росії.
Чоловік потрапив до підрозділу диверсійно-розвідувальної групи, яка двадцять п'ятого лютого поїхала обороняти Макарівський район Київської області.
Документы и сдали командующему.
У своєму підрозділі він був кулеметником.
Первые дни, конечно, войны было очень тяжело. Не было такого, как оснащения, типа как сейчас получается, э, типа дроны, такого не поднять, работать.
В перші дні війни було дуже важко. Не було такого оснащення, як зараз, наприклад, дрони, щоб їх підняти та подивитись. Ми працювали за старинкою. Самі виявляли ворога. Така була ситуація.
Військовослужбовець згадує, що в бій на Київщині довелося вступити з досить професійними російськими військами. Єдине, в чому прорахувалися окупанти, що підготовленими до бою будуть не тільки вони. дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада розбила росіян вщент.
Мы уничтожали их около метров где-то расстояния.
Ми знищували їх на відстані біля двадцяти метрів.
Я их видел вот так.
Я їх бачив прекрасно.
Сам про себя не хочу говорить, но командир говорит, двадцать человек, двадцать этих уничтожил.
Сам про себе не хочу говорити, але командир казав: двадцять людей ти знищив.
Я помню, у них же все было так кевларовское, все, ну, для бронебойного пулемета, ПКМа.
Я пам'ятаю, у них таке було екіпірування, що для бронебійного кулемета з двадцяти метрів це не врятує.
На захист Макарівського району став також військовослужбовець з позивним «Гуцул». Він воював на Донбасі ще в дві тисячі чотирнадцятому році. За станом здоров'я демобілізувався. Але коли двадцять четвертого лютого зранку почув перші вибухи, знову поїхав вже до рідної йому дев'яносто п'ятої штурмової бригади.
Напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми розуміли, що вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави буде, тому ми з хлопцями домовилися тими, з тими, які ми служили ще в чотирнадцятому році, що ми збираємося біля військкомату та стаємо на захист нашої держави.
Бойові задачі бригада виконувала в населених пунктах Ясногородка, Мотижин, Копилів, Осикове Макарівського району. Головне завдання було одне – не допустити ворога до столиці.
Я не знаю, звідки у нас було стільки сил фізично, морально, якби було дуже, ну, якби тяжко, тому що якби це недосипання. От, дуже багато ми, як розвідники, ходили по лісовій місцевості, також полям. Ну, я не сказав би, що дуже сильно було нам тяжко. От, у нас мотивація була те, що ми на своїй землі захищаємо насамперед свою сім'ю та свою державу. І наша була головна задача – це не допустити того, щоб вони зайшли на Київщину.
Після виконаних завдань на Київщині Гуцул та його побратими були передислоковані на Донецький напрям. Потім боронили країну від ворога на Харківщині, поблизу Ізюма.
Нищити ворога, який прийшов зі зброєю на нашу землю, це в задоволення, тому що люди, які до нас приходять з добром, ми їх зустрічаємо з хлібом соллю. А люди, ті, які приходять зі зброєю на нашу землю, то вони будуть просто знищені.
Після себе на Київщині росіяни залишили руїни, катівні та могили. За час окупації загинуло тисяча триста сімдесят жителів області, сімсот чотирнадцять з них були закатовані. Але сьогодні завдяки нашим оборонцям над регіоном майорить український прапор.
Це сталося. У США схвалили допомогу Україні. Рішення проголосували у Палаті представників Конгресу. Законопроєкт підтримали триста одинадцять конгресменів, проти проголосували сто дванадцять. Тепер це рішення розглянуть у Сенаті двадцять третього квітня, після чого законопроєкт має підписати президент США Джо Байден. Я ж нагадаю, загальний розмір допомоги становить близько шістдесяти одного мільярда доларів. Третину цих коштів залишать у США для поповнення американських запасів. Володимир Зеленський подякував Палаті представників за ухвалення законопроєкту про допомогу Україні. Про це президент заявив у своєму вечірньому зверненні. Також глава держави висловив сподівання, що Сенат та президент Джо Байден зможуть якнайшвидше розглянути та підписати документ.
Інший. Сьогодні ми отримали рішення, якого очікували, про пакет американської підтримки, за яке так ми боролися, і дуже вагомий пакет, який відчують і наші воїни на передовій, наші міста і села, які потерпають від російського терору. Сьогодні відбулося голосування Палати представників Сполучених Штатів. Дякую кожному і кожній, хто підтримав наш пакет. Це рішення для захисту життя. Дякую особисто спікеру Майку Джонсону, усім американським серцям, які так само, як і ми в Україні, відчувають, що російське зло точно не повинно вигравати.
Джо Байден готовий якнайшвидше підписати законопроєкт допомоги Україні. Про таке рішення заявили в Білому домі. Президент США закликав Сенат негайно розглянути документ та відправити йому на підпис. За словами Байдена, рішення про допомогу ухвалили у кризовий момент, коли Україна страждає від безперервного російського бомбардування. Тож президент готовий якнайшвидше поставити підпис та відправити Києву необхідну зброю для боротьби проти Росії. Важливий ресурс для перемоги та відбудови отримає Україна завдяки американській допомозі. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він подякував обом партіям за затвердження пакету допомоги у Палаті представників Конгресу. Очільник уряду пояснив, що левова частка коштів, майже п'ятдесят мільярдів доларів, піде на оборонні видатки, ще близько восьми мільярдів спрямують на підтримку бюджету та понад півтора мільярди на економічну допомогу. Окрім того, чотириста мільйонів планують витратити на гуманітарне розмінування та захист кордонів. Прем'єр додав, що наші захисники мають більше далекобійної зброї та систем П П О, а влада зможе забезпечити фінансування бюджетних видатків та скерувати кошти на відновлення критичної інфраструктури.